У міському палаці культури готуються до одного із престижних заходів, що проходять у Бердичеві – церемонії відзначення перемог, здобутків та досягнень бердичівлян «Місто нашої долі». Технічний персонал завершує облаштування арки, що вже встигла стати символом цього свята. За словами заступника міського голови Івана Демуся, організатори церемонії в цілому не відходитимуть від минулорічного плану проведення заходу, та певні зміни все ж таки будуть.
2007 рік був досить успішним для нашого рідного міста Бердичева. Про це говорить, наприклад, той факт, що кількість номінантів, які відзначаються цього року, набагато більша, ніж минулорічних. Якщо, скажімо, минулого року ми відзначали 150 чоловік, то цього року вже понад 500. Тут навіть деякі такі є приємні труднощі в організації проведення самого заходу. Справа в тому, що перших 12 рядів ми займаємо тільки тими, кого відзначаємо.
Цьогоріч також збільшилась кількість номінацій, їх налічуватиметься 11. Директор міського палацу культури Олена Петрівська сподівається, що усіх присутніх порадують і технічні новинки у проведенні церемонії.
На протязі цього року до Дня працівника культури ми отримали серйозний подарунок від міської влади у вигляді комплекту світлової апаратури. Тому ми надіємося на те, що церемонія буде по-іншому освітлена і буде краще виглядати. Сама церемонія також буде наповнена більшою кількістю феєрверків. І дуже приємно відзначити, що в цьому році феєрверки нам буде надавати фірма не київська, як в минулому році «Пірошоу», а в Бердичеві з'явилася така компанія, яка називається «Брокада», яка буде обслуговувати наше свято. Тому і феєрверки в цьому році будуть бердичівські.
На кращих із кращих чекають нагороди. З рук відомих бердичівлян вони отримують відзнаки року, святкові альманахи, аудіоальбом з любов'ю до Бердичева та солодощі. Організатори свята обіцяють нові постановки та нові номери у виконанні художніх колективів. Сподіваються, церемонія відзначення «Місто нашої долі» запам'ятається і учасникам, і усім глядачам.
Переконаний, що цей захід надихатиме бердичівлян і на активну позицію, на успіхи у наступному 2008 році.
Щороку ми будемо старатися, щоб свято було яскравішим і яскравішим. Тому з радістю запрошуємо всіх бердичівлян на саму церемонію, яка відбудеться 14 січня о 15 годині. І ми думаємо, вам це свято сподобається.